Привітики! Сьогодні огляд моїх цитрусів, тому що я їх зараз буду обривати. Ще є ось такі зелені. Ось. Це крупноплідний лимончик. Ось такі. Як рука, да? Видно. Це ось такий лимон крупноплідний. А це грейпфрут. Зараз я покажу. У мене були ось тут ці грейпфрути, не пообривалися, бо я тут навожу порядочки. Ось, щоб всі думали. Ось такий великий. Хлопчик, їх було вже 4 штуки. Я вже ті обірвав. Чи вам тут хочу показати? Ось лимони, це звичайні Павловський. І ще лишилося декілька мандаринок. Ось тут. Ось. Останні мандаринки, ми їх зриваємо на Новий рік. Тут вже фактично вже все з'їли. Так, в мене їх тут декілька сортів. Це сорт Пан, Рокопан. Якийсь такий сортик. Ще ось тут в мене лимон. Там ще є мандаринки. Лимони, це лимон. Алоє вера. Оце велика. Це дуже велике листя, може, комусь треба буде. Ось такий потужний алой. Ось в мене буде відросточки, я можу посадити, якщо комусь треба, звертайтеся. Урожай, щось він в цьому році зародив багатенько в мене. Красивий такий. Вон курочки бігають. Володька, привіт. Кажеш. Ось так.